Всім привіт! З вами я, VOLFIK55, і зі мною сьогодні
Є сім свиней, сім свиней, сім'я свиней.
І
Кетнеп 112К, 112К.
112К. І сьогодні ми будемо грати в Бравл Stars. І, кстати, сьогодні не я буду грати. Мені предложив Бросвіней йому мені поапати. Тому це буде дуже круто. І знаєте що? Я наконець-то добив оце ось прекрасне видовище. У нас і залишається.
Що?
Ну, майже спайк. 138 гемів залишається. Кристалів. До спайка.
Oh my God.
І ось так ось. Опа. Ой. Що я натворив? Господи, що я натворив?
Себе
О, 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 зроблено. Тут, кстати, тут будуть крапси. Тут будуть крапси. Тут от нове.
Давай же. А давай я
Матвій Сова Гоша.
Добре.
Я куплю геми на оці ось акції. Тут скидка 50.
Я теж.
Окей. Ти чо? Ти чо? Ну окей. Тільки якщо вони появляться, коли ми от тут. Квестів у нас ціла купа. Ну, хоч каламбур, хоч дупу жуй.
А навіщо нам робити квести, якщо у нас Brawl Pass уже максимальний?
Ну потім, знаєте, що я буду робити? Квести. Тому що. І тоді буде 5 вересня. Тоді, ну що, погнали? Апа 10 тисяч кубків.
Давайте.
Давайте. Ну що? Ну, ти кого береш? Ну, Нарко. А ви А ви чекаєте нового сезону?
Рико.
Напишіть в коментарях.
Так. Інтересно.
І за цей ролик поставте лайк.
Друзі, я хочу вам дещо сказати, якщо дозволить Вулфі.
Яке дозволення, звісно. Розказуй, що хочеш, тільки коли договорить або Кетнеп 2012 112К, або ти, або я. А то
Дивіться, ну у нас є база, тільки ми вам не розкажемо, де вона.
Я можу зніму румтур.
Не треба. Не менш я тобі гру посажу на той світ.
Якщо на той світ, то тоді не буду.
І мене засудять тим часом. Так що не треба. Бо якщо спалиш моє лице, я тобі дам.
Ну я вже своє лице спалив, тому мені
А моє не треба.
Ти ж потім шорти все рівно будеш записувати. І там лице 100% будеш показувати. На шорти.
Тоді
Просто подивіться мої шорти, перейдіть на канал, просто подивіться мої шорти.
Ти бачила? Ти бачив, як Пайпер так по-крутому?
Я думав, ти мені апать будеш.
А не зливать правильно ти. У тебе
І ми потім, і знаєте що? Я хочу зняти відео по типу там, де я буду робити карту, там, де я хочу пригласити друга, щоб ми разом могли гамселити один блок. І якщо ви от це от. Я хочу там, де ми з другом гамселимо блок на карті один блок.
А знаєш, що я хочу?
Якщо ви Почекай, будь ласка.
А знаєш, що
Якщо ви з Харкова, то ви тоді не знаєте цього слова, тому що ми з Сум, я знаю таке. Ви просто відео подивіться і таке ж поймете. І ще ми з Сум. Всі ми втроєм. І все. А наша база в Києві. Ну да, наша база в Києві, тому що я зараз кудись.
Вулфик зараз відойде,
А поки що про що там побачимо.
Добре. Я поки далі буду тобі апати.
Я буду копити на,
На кого?
Звичайно, на Спайка.
Звісно, у мене вже є він. Прикол.
Да. Ну,
А у тебе його немає, дуже погано. А у тебе його немає. Це погано трошки.
Цього.
Це трошки погано, тому що ми друзі. А друзі дуже добрі. От тому що дуже прикро, що у Brawl Старсі не можна зробити так, що, типу, ти можеш скин якийсь відправити своєму другу.
Да, так.
Так. Я б тобі так відправив свого ворона. Він дуже крутий. У мене він на 11 сили з гіперзарядом. Прикинь?
Хто?
Ні. О, дивись.
О, круто!
І ще квест я тобі зробив.
А якщо пацки, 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 можна вас? Вибачте, якщо навіть. А якщо ми оце ось дійдемо до цього?
У нас не буде все одно спайка, ти це понімаєш? Ти це розумієш? А чого у тебе така іконка ігрока стоїть?
Яка?
Оце.
Ну, тому що вона халява, і вона ще Не вийшла.
І подобається. А чого ти не поставив згадку про ще раз зараз? Якщо Ні.
Про Бравл Старс старий?
А, у тебе немає іконки гравця 2023?
Нема.
2023 рік — це згадка про нього. Я промов.
Це інший. Це містер Ханець.
О, це наш друг, мабуть. А ні, це не він, бачиш? До тебе хтось вступив у клуб. Дивися, слава Україні.
О, дякую, дякую. Тільки зараз я не можу нічого зробити. Я не можу майже.
Ти можеш його повисити.
Я можу повисити. Тільки мені треба от це от мого друга. Це що таке? Мені ж тільки треба мого друга, щоб він мене зробив президентом обратно, тому що я випадково його повисив. І я тепер його не можу понизити.
А повись твого нового до ветерана.
Нового до ветерана.
Так.
Он учасник. Так мы его тоже
Учасник.
Я burnt. Учасник.
Повисить ветерана. О, привіт, песик.
Твою ж. Ей, пес, будеш майонез, пес? Гав, гав, каже пес, я не люблю майонез. Гав, гав, мужики, що в тебе є? Заходьте до мене і пишіть, що я підписник. І що в клуб, що я підписник, і тоді я вас повішу до, ну, не президента, а до віце президента.
І він.
Отак. І тому ми будемо. Я тебе не понизив. Ось учасником таким. Дякую. Вроде ти вже віце-президент, или короче, я не пам'ятаю. Ну, зараз ми підемо. Ну, я на Ріко вообще не грав ніколи в житті. І якщо що. О, наконець. Як ви думаєте? Не хватає трошки. І напишіть в коментарях, яку мені силу взяти. Яку мені взяти лучше пасивку в коментарях, скажіть.
А можна я зараз гуляю? Я знаю, якого я хочу взяти.
Да бери.
Я хочу взяти зараз тобі оцього бійця.
Просто, будь ласка, просто победи. Просто оцього ти хочеш на 20 ранг?
Оце мій любимий скин зараз. Оце. Ну, мій найлюбиміший. Оцей.
А знаєте, який мій налюб?
Майк Плесенджер.
А знаєте, який я хочу купити скин? Знаєте, який? Друзі?
А, ні? А де твій телефон?
А де ти відео знімаєш? Що? На ютубі. А я знімаю українською. А то мене
І до нього причепився вовк. Друзі, друзі, він хотів тарзанку украсти. Оце я хотів тарзанку украсти, я успів ногою наступити. Тому що вона наша, ми її забираємо. Зрозумів.
Ну, це, мабуть, тільки перша частина, тому що
У нас ми хочемо це відео розбити на дві частини.
Або на три.
Ну, якщо захочемо. Бо це буде коротке відео.
Ну, дозволить. Ой, дозволить? Давай.
В другій серії з тобою зіграємо.
Да, разом будемо грати. І
О, до тебе ще.
В смысле?
Коромис.
Хто це? Тимур? Надіюсь. І Тимур, це якщо ти попав в це відео, то тоді ти красавчик. Я тебе повишаю до ветерана. Где? Как? Я тебе повишаю для ветерана. Ветерана, ветерана. Окей. Ща все буде. Тимур. Щас. 4 в сеті з 11. Де тут це Тимур? Господи, помилуй. Профіль. На, я тебе повишаю. Все, Тимур. Ти красавчик. Тимур повишається. Ага. Це перша серія, тому ми на цьому прощаємось. Всім показуємо, я був VOLFIK55. Гав-гав.
І ще з вами був Бруслін 45К і Кетнем 112К. Всім пока.